І відчуваєте від нього загрозу. І ще є чоловік, від цього чоловіка активна агресія є. Так, тут вийшло дві людини, два чоловіка. Вони за спиною говорять про те, що як вони вас ненависть, як вони не хочуть, щоб ви були щасливі і багаті, бо тут ідуть агресивні напади на ваші фінанси, щоб не було у вас прибутку, не було результату. Ще, якщо от це можуть бути на роботі конкуренти по роботі, які хочуть ваші плоди забрати собі. Те, що ви працювали, щоб забрати це собі. От, намагаються зруйнувати ваші плоди. Раніше був один, це було приховано, теж руйнували вам життя. Але це відкрито, ви прямо в голові його згадуєте. От ви знаєте, що ця людина агресивна. За спиною, що говорять? А тут виходить ще, може, це більше на майбутнє буде. Зараз говорять про ваш будинок, про те, що ви або хочете придбати квартиру, будинок, про те, щоб така заздрість от присутня, і про це говорять, і хочуть все дуже взнати, скільки кімнат, чи скільки адресу, скільки коштує. І тут вийшла карта, <laughs> не знаю, тут може дивитись чоловік, і в цю квартиру до вас хоче потрапити жінка, з вами жити самотньо. Вона буде до вас підлещуватись, але в неї немає почуттів більше.